На межі нового навчального року освітяни Білгород-Дністровського району традиційно зібрались на серпневу конференцію педагогічних працівників, що цього разу пройшла у гостинній Коливчанській громаді під гаслом «Освіта для мінливого світу». Подія стала справжнім форумом єдності, обміну досвідом та натхненням. На заході були присутні представники влади, рятувальних служб, медичної спільноти, керівники громад, а головне – педагоги, які формують майбутнє. Серед почесних гостей заступник голови Одеської О Д А Антон Шалигайло, голова Р Д А Василь Самокиш, очільники Г У Д С Н С районної та міської рад. Основна тема зустрічі – безпечне та якісне навчання в умовах воєнного часу. У своїх виступах гості наголосили – безпека дітей – беззаперечний пріоритет. За останні роки в школах району облаштовано укриття, оновлено простори для навчання та дозвілля, впроваджено програми соціального захисту. Особливо зворушливим моментом став виступ Олександра Скалозуба, який розповів про хід відновлення ліцею номер один, що зазнав руйнувань внаслідок ракетного удару. Справжнім героєм конференції став Марк Аветікян, учень одинадцятого класу цього ж ліцею. За мужність і рішучість у надзвичайній ситуації він був нагороджений відзнакою за відвагу у надзвичайній ситуації. Також були вручені почесні грамоти й подяки освітянам, рятувальникам, лікарям та громадам, усім, хто щодня працює задля безпеки і розвитку нашого майбутнього. Цьогорічна конференція стала не просто підсумком, а потужним стартом нового навчального року. Року викликів, рішень і віри в перемогу. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.